Я не бачу успіхів, які він обіцяв для Сполучених Штатів. Якщо я не бачу, то це Бог з ним, да? Але ж скоро медовий місяць пройде, або там 100 днів, і тоді постануть питання у виборців, да? А де оце, де оце, те, що ти обіцяв. І далі так це буде розвиватися. Такі постаті поряд, як Маск, вони дратують республіканців. Не тільки європейців, там ще когось, а от і республіканців дратують, тому що ця людина прийшла ламати систему, а система не завжди чинить опір. І у системи є один, будь-якої системи насправді, є така особливість, коли на неї нахрапом ідуть, вона може стати як черепаха, да? Просто залізти в панцир і почекати, доки перша помилка того, хто прийшов руйнувати. А потім система повністю включається, якщо вона не зруйнована була на цей період, і починає молотити тих, хто на неї напав. Тому це все попереду.